Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з екожилеткою. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така жилетка, розмір вісімнадцятий англійський. Ще денім. Фірма Невлук, розмір дванадцятий англійський. Розмір вісімнадцятий англійський, фірма Невлук. Папая дванадцятий англійський. Ще ось така пухнаста. тридцять восьмий європейський, фірма Topshop. вісімнадцятий англійський. Ось така гарненька. Ще дванадцятий англійський. Невлук дванадцятий англійський. Ще десятий англійський. Марк Спенсер. Розмір М, фірма Атмосфера. Ще фірма Next дванадцять, чотирнадцятий англійський. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось далі. Невлук, розмір десятий англійський. Невлук. Фірма Zara, розмір L. L X L. Тую шістнадцятий англійський. шістнадцятий англійський. Розмір S. десятий англійський. Стокова. вісімнадцятий англійський. Марк Спенсер, розмір ікс ель два ікс ель, розмір S. Ще шістнадцятий англійський, фірма Невлук. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.